Доброго дня, малята! Сьогодні в нас заняття з розвитку мовлення. Пригадайте, малята, яка зараз пора року? Так, вірно, осінь. Сьогодні, малята, останній день осені. Тому сьогодні пропоную вам пограти у гру. Осінь яка? Якщо світить яскраво сонечко та зігріває землю теплом, то осінь яка? Так, ми можемо сказати, що це рання осінь, тепла, сонячна. Якщо на вулиці йде дощ, то осінь яка? Так, дощова. Коли дме вітер, кружляючи листочки у танці, то осінь яка? Так, правильно, малята, вітряна. Восени ми збираємо овочі та фрукти. То осінь яка? Багата, врожайна. Коли в лісі багато грибів, то осінь яка, малята? Так, вірно, грибна. Восени ми з вами вдягаємо куртку, шапку, тобто теплі речі. Тоді скажіть, яка осінь? Так, вірно, холодна. Молодці, малята! Ось ми з вами і повторили, яка буває чарівниця осінь. На цьому наше заняття завершується. До нових зустрічей!